Hello to everybody! I'm glad to see you on my YouTube channel. Усім привіт! Радий вітати на каналі відео Алекса Мосевича. Ми знову ж таки говоримо про філософію, тримаючи в руках підручник Віктора Леонтійовича Петрушенка. Отже, тема шість, а можна сказати і десять, Українська філософія. Філософія України. Це можна назвати і інакше. Отже, ми дійшли до чотирнадцятого та п'ятнадцятого століття. Йдемо далі. Наприкінці чотирнадцятого та у п'ятнадцятому століттях в історії України відбуваються суттєві зміни. Після татарської навали занепадають міста, знижується виробнича активність та внутрішня суспільна комунікація. Внаслідок того Україна втрачає свою незалежність. Спочатку більша частина її території входить до складу Великого князівства Литовського, а дещо пізніше до Речі Посполитої, об'єднаної польської та литовської держави. Не знаю, чому тут литовської з маленької. І хоча спочатку ця окупація України не була занадто обтяжливою, давньоруська мова використовувалась вільно, українська шляхта мала широкі права, втручання в процес життя були незначні. Все ж, по-перше, населення на території Укр... та територія України тепер були поділені на різні частини, а по-друге, була втрачена можливість цілеспрямованого автентичного духовного розвитку. Як це не дивно, але в такому становищі України були й свої позитивні сторони. Внутрішнє життя на теренах України дещо стабілізувалося. Нагадаю, що Київська Русь дуже сильно потерпала від міжосібних князівських воєн та свар. Це нам щось нагадує, правда? Відкрилися можливості для більш інтенсивних зв'язків із країнами Західної Європи. Ще за часів Київської Русі мали місце відрядження здібної молоді на навчання до Візантії, що сприяло ознайомленню з античною філософією, духовними пошуками християнства. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях в Україні набули поширення домашні школи, у яких діти заможних громадян отримували знання. Охоче вивчали латинську мову, вона відкривала доступ до навчальних закладів Європи, мережа яких стрімко зростала, починаючи від дев'ятого століття. У європейських університетах велику увагу приділяли вивченню від одинадцятого століття вивченню філософії.
Початково у межах навчальної дисципліни викладали діалектику, логіку, фізику та метафізику. Пізніше структура філософської освіти істотно змінилась. У якості філософських дисциплін стали вивчати логіку, онтологію, психологію, теологію, космологію, етику, право, історію філософії, поетику та естетику. Існує чимало історичних свідчень того, що в Україні того часу проявлявся стійкий інтерес до духовних та інтелектуальних новацій. У сорокових-шістдесятих роках п'ятнадцятого століття у Києві утворився науковий гурток так званих ожидовілих, котрий значну увагу приділив філософським студіям та популяризував такі твори, як «Логіка Авіасафа», «Промова Мойсея Єгиптянина», «Арістотелеві врата». Ці твори перекладалися з арабських або єврейських джерел. На думку Чижевського, ожидовілі були тими, хто вперше ввів в українське оточення твори суто філософського змісту. Вихідці з України з'явилися у європейських університетах майже одразу після їх заснування. Стародавні записи містять прізвища багатьох студентів із Рутенії. Саме так іменували Україну середньовічній, у середньовічній Європі. Отже, студенти з Рутенії, що навчались у європейських університетах в Сорбонні, Петро Кордован та інші. Велику популярність серед українців мали університети в Болоньї, Падуї, Римі, Кенігсбергі, Парижі. Навчання могло тривати п'ять, десять і більше років. Найдавнішим був науковий ступінь доктора філософії. Згодом з'явилися ступені доктора богослов'я і доктора медицини. В усіх трьох розрядах українці здобували наукові ступені, починаючи з чотирнадцятого століття. Повертаючись на батьківщину, українці, вихованці європейських університетів, приносили на рідну землю не лише знання, а й прагнення до творчості, до пошуку істини, сучасні філософські погляди і, зрештою, ідеї європейського гуманізму, що стали ядром світогляду доби Відродження. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал, якщо бажаєте бачити ще багато нових та цікавих відео, зокрема про останні новинки техніки та інноваційних технологій. Thank you for watching. Subscribe to my